Привіт! Якщо ти хочеш мати пружну шкіру, сильне волосся, нігті без ламкості та рухливі суглоби, це відео для тебе. А сьогодні ми поговоримо про колаген, а саме про особливу форму VERISOL. Ви запитаєте, чому вона така особлива? А все тому, що вона має клінічно доведену ефективність.
Yes.
Сьогодні розглянемо два типи колагену – яловичий та рибний. Дізнаємось, з якого віку варто почати приймати колаген і чому колаген потрібен всім людям. Поїхали! Що таке колаген? Це основний структурний білок нашої шкіри, сухожиль, кісток та суглобів. Він складає до 30% білка всього тіла і до 70% білків шкіри. В нашому організмі є різні типи колагену. Перший тип – це шкіра, сухожилля та кістки. Переважно це риб'ячий або яловичий колаген. Запам'ятайте, що другий тип для хрящів та суглобів. І третій тип колагену для судин і внутрішніх органів. З типами колагену розібрались. Ідемо далі. З якого віку знижується колаген? Вже з 25 років зниження колагену починається в організмі. А якщо брати у відсотках, то це мінус 1% кожного року. А після 40 процес значно прискорюється. Як проявляється дефіцит колагену? Ну, по-перше, це в'ялость шкіри. По-друге, це зморшки. Третє – це всім знайома біль у суглобах. Четверте – це випадання волосся. І п'яте – це ламкость нігтів. Хочете дізнатися, що таке VERISOL і чого цей колаген найкращий на сьогоднішній день? Тоді слухайте. VERISOL – це біоактивні пептиди колагену, запатентовані німецькою компанією Gelita. VERISOL специфічно спрямовані на нігті, волосся та шкіру. Унікальна структура дозволяє пептидам досягати дермального шару шкіри і стимулює власне виробництво колагену в організмі. А зараз про клінічні дослідження VERISOL. Я не буду детально розповідати про ці дослідження, а тезісно лише їх озвучу. А якщо ви захочете з ними ознайомитись, я їх закріплюю в описі. Перше дослідження – це зменшення зморшок та стимуляція дермального матриксу. Учасниками дослідження були 114 жінок.
Oh my.
Як результат, за 8 тижнів було зменшення об'єму зморшок на 20% та збільшення вмісту проколагену першого типу на 65% та збільшення еластину на 18%. Друге дослідження – це покращення еластичності та гідратації шкіри. Дослідження тривало 8 тижнів, але результати вже помітні були на четвертому тижні.
Третє дослідження – це зменшення целюліту. Це дослідження тривало аж 6 місяців, але результати не менш цікаві. Зменшення хвилястості шкіри на стегнах аж на 8% та на 11% у жінок з нормальною вагою. Четверте дослідження VERISOL – це покращення стану нігтів. Це дослідження тривало 24 тижні. І як результат – це збільшення швидкості росту нігтів аж на 12%, а також зменшення ламкості нігтів аж на 42%, ще трохи і було б 50%. А 88% учасників визначили покращення стану нігтів. Збільшення товщини волосся.
Excuse me, is Greg here? Thank you.
Дослідження тривало 16 тижнів, і як результат – це збільшення товщини волосся та підвищення проліферації фолікул волосся аж на 31%. Чим відрізняються ці два продукти? Почнемо з колагену яловичого. Колаген яловичого походження має колагени першого та третього типу. Смак апельсин, в складі маємо вітаміни, мінерали плюс біотин. Що нас більше всього цікавить, це колаген VERISOL. На порцію в 25 мл ми маємо 2,6 грами колагену VERISOL. А далі я розповім, скільки і як приймати. Ідеально підходить для шкіри, нігтів та волосся. Спробуємо. На 500 мл ми маємо 20 порцій. А тепер перейдемо к колагену рибного походження. Колаген рибного походження має тільки перший тип колагену. Рибний колаген має більшу біодоступність для тих, хто шукає м'яку дію та підвищене всмоктування. Також в складі колаген патентованої форми VERISOL, але вже тут на 25 мл ми маємо аж 5,1 грам колагену VERISOL, тобто в два рази більше, ніж в яловичому. І також спробуємо на смак. Як бачимо, колаген чудово розтворяється у воді, як яловичий, так і рибний. Як і скільки приймати? Стандартна схема прийому складає 2,5 грами колагену VERISOL на день. Тобто це одна порція яловичого колагену. Куштуємо. Приємний апельсиновий смак. Краще приймати зранку, до їжі за 30-60 хвилин. Спробуємо рибний колаген. Ні, друзі, ніякого присмаку та запаху риби тут ви не відчуєте. Смак у нас це йде вишня. Куштуємо. Чудовий смак вишні. Тут лише вам потрібно обрати своє дозування колагену. 2,5 грами на порцію чи 5 грамів колагену VERISOL на порцію 25 мл.
Тепер ви знаєте про колаген. Це дійсний спосіб сповільнити старіння. Обирайте свою форму, класичну або рибну, і вже за кілька тижнів ви побачите перші результати.